Вітаю, друзі! Сьогодні звичайнісінький кисіль ми перетворимо з вами в ніжне, ароматне і дуже смачне печиво, рецепт якого ви сто відсотків збережете. Готується на раз, два, три, а весь секрет тут в правильному приготуванні тіста, грамування в письмовому вигляді в кінці відео і в описі під ним. Вершкове масло або вершковий маргарин, тут в залежності від вашого гаманця, короткими імпульсами підігріла в мікрохвильовці до м'якого стану, але в жодному разі не до його розчинення. Вмикаю міксер і трішки його підбиваю до однорідної пухкої маси, думаю, до хвилини не більше. Оберете ви масло чи вершковий маргарин, на текстуру тіста це не впливає, хіба що з маслом печиво буде мати вершковий присмак. Ви бачите, масло стало білішим і дещо збільшилося в об'ємі. Чудово! Додаю дрібку солі обов'язково і ванілін або ванільний цукор. І наразі найцікавіший інгредієнт – один брикет киселю, вага сто п'ятдесят грамів. А ось тут же обирайте свій улюблений смак і аромат киселю. А ще кисіль підфарбує тісто і печиво отримає ніжний приємний колір. Ось так невеликими порціями в три-чотири прийоми всипаю кисіль і збиваю з маслом чи маргарином. Додатково цукор не використовую, бо він є в складі киселю. І щоб він ліпше розчинився, додаю його саме частинами, а не весь відразу. Якщо ви бажаєте, щоб печиво було більш солодким, на цьому етапі можете додати одну столову ложку цукру. Збиваю на кожному етапі по хвилині, а можливо і трішки більше. Цукор в жирі неохоче розчиняється, це і зрозуміло, але ми з цим без клопоту впораємося, далі покажу вам як. Перемішую, щоб підібрати з дна цукор, і додаю яйця. Яйця мають бути кімнатної температури, щоб не робити шокову терапію для масла. Вбила одне яйце, десь так одну хвилину збиваю і знову додаю яйце. І ось ви бачите, масло не розсікається на жир і сироватку і не плаче, а цукор тим часом без проблем розчиняється. В складі киселю є крохмаль, який в цьому рецепті слугує абсорбентом, вбирає вологу з яєць і масло не відшаровується, тісто пухке і повітряне, а печиво ніжне і тане в роті. Все просто любі. Все. Ви бачите, пухка однорідна маса, цукор розчинився, тож розпушувач і половину борошна. І, звісно, що через сито, і жодного міксера, а лише лопатка. Тут довго я не граюсь, щоб не розвивати клейковину в тісті, бо вона зробить його пружним та еластичним, а нам це зовсім не потрібно. Вмішала одну частину борошна, додаю решту борошна і без забавок швидко замішую тісто. Якщо цікаво, друзі, тиснемо на вподобайку, а я показую, яким має бути це тісто. Ось погляньте, воно дещо прилипає до рук, дуже ніжне і молоденьке, більше борошна не потрібно. В мене пішло на все про все триста грамів, борошно з вмістом білка у мене десять і три. Далі для стабілізації потрібної текстури тіста переміщаю в холодильник на п'ятнадцять хвилин.
Все, минуло п'ятнадцять хвилин і зовсім інша картина. І нарешті покажу вам два способи формування цього печива, а ви оберете, який вам більше подобається. І перший, чайна ложка мені тут в поміч, ось такий шматочок тіста, приблизна вага плюс-мінус двадцять сім грамів, качаю кульку. Це вже в мене, ви бачите, інше тісто, тут кисіль зі смаком фруктів, тож колір тіста не такий яскравий. Підсипала додатково стіл борошном, розкачала тісто товщиною десь так сім міліметрів і витискаю коржики. Залишки тіста прибираю і знову розкачую. Мені захотілося зробити ще зверху візерунок метелика, але це не обов'язково. З тіста сформувала рівно двадцять п'ять кульок, які без штовханини поміщаються якраз на одному деці. Викладаю їх рівненько ось так в рядочок, але дистанцію між ними тримаю. Кожну кульку ось так ніжно притискаю, роблю їм такий собі поцілунок. Випікаю на середньому рівні духовки десять-дванадцять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів Цельсія, режим нагріву верх-низ без конвекції. В жодному разі його не перепікайте. І, як завжди, друзі, заглянемо до печива всередину. А я щиро дякую пані Надії, що приєдналася до нашої спонсорської спільноти. І ви тільки погляньте, печиво неймовірне, аромат і смак ягід в кожному шматочку, ніжне, в міру солодке і дуже-дуже смачне. Залишаю вам рецепт, дякую за вподобайку і коментар, бувайте здорові і всього вам найкращого!